Розглянь коробки. Чи однакові вони? Якого вони розміру? Маленька, більша і велика. З чого вони зроблені? Ця коробка зроблена з пластику, тому вона пластикова. А ця з картону, тому вона картонна. А ця коробка виготовлена з дерева. Тому як ти думаєш, як вона називається? Вона дерев'яна. Чи можна дізнатись, що знаходиться всередині цих коробок? Пластикова коробка прозора, тому ми можемо побачити, що всередині. А як же здогадатись, чи є щось всередині цих коробок? Послухай. Як ти думаєш? Дерев'яна коробка всередині порожня, а у картонної всередині морквинки. Пропоную гру. Поклади цеглинку всередину тої коробки, яку назву. Поклади жовту в пластикову, а синю в дерев'яну. Зелену цеглинку в пластикову, а червону в картонну. Синю в пластикову, а жовту в дерев'яну. Зелену в дерев'яну, а червону в картонну.